Ліна Костенко, моя любове, я перед тобою, моя любове, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною робою, не ошукай і крил не обітни, не допусти, щоб світ зійшовся з клином, і не присни, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню полову. Не дай мені заплутатись дрібницях, не розміняй на спотички доріг, бо кості перевернуться в гробницях, в гірких і гордих прадів моїх, і в них було кохання, як у мене, і від любові тьмарився їм світ. А їх щінки хапали за стремена. Та що поробиш тільки до А там, а там жорстокий кликіт бою. І цвіль мечі до третьої весни. Моя любов, я перед тобою. Бери мене в своїм.